Що грім гримить, весняний перший грім, що злива змиє геть усе від бруду, над світом перемога засіяє. Я вірю в це і знаю, так і буде.
Я з сам- з самого початку е, повномасштабної війни перебувала в своєму домі в Гостомелі е, біля Д П Антонов, е, військове містечко, пробула двадцять чотири дні окупації. І дев'ятнадцятого березня нас вивезли російські війська в Білорусь. Е, І потім ми вже вибир-, ну, вибиралися з Білорусі е, до українських родичів, то що на заході. Е, Те, яке я декламувала, це про прихід весни, щ-, е, те, що з весною прийде й перемога. Ми дуже сподіваємося на нашу перемогу, і вона йде у нас в порівнянні з весною. Те, що ми будемо чути перші весняні грози, але, а не вибухи снарядів.
Три місяці поспіль тривав конкурс. Ми збирали роботи зі всієї Київщини. Мета цього конкурсу – дійсно знайти талановитих дітей. І для нас дуже важлива місія не лише зібрати ці твори, але й відзначити і дійсно нагородити.
То ми ночами сиділи, читали, плакали, <laughs> визначали тих переможців. Ні в жодному творі не було песимізму. Не було жодного твору, щоб ска-, щоб хтось написав, що оце вже кінець світу, війна і все. Не було такого жодного твору. І це с-, с-, м-, радує нас, що діти, хоч і писали про ті болючі ці, е, пережиті, е, дні, там багато було, багато було дуже, е, таких, ну, не написані так, на літерату-, літературно не дуже довершені, але те, що вони пережили, коли в окупа-, багато дітей, що були в окупації. Вони написали то. Це ж історія, це ж їхніми, е, тими душечками невинними написана історія України.
От сьогодні ми нагородили тридцять шість переможців призами, дипломами лауреатів, щоб діти мали мотивацію творити далі. І ми, як благодійний фонд «Нова країна», вже взяли на себе зобов'язання зробити такий конкурс по всіх областях України, а потім за підсумками вже всеукраїнського конкурсу видати збірку творів діток-переможців.